Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Mercedes-Benz двісті дванадцятий кузов, Е-клас у рестайлінгу. Чорний колір, кузов без зауважень, рівненький, гарний. Такий він на двоствольному вихлопі, дуже красивезна задня оптика в рестайлінгу, диски не вау, але дуже м'яко та дуже практично. Резина майже нова. Так, повний електропакет, такий рулець, приборочка, сім джі коробка, сидіння полуавтомати, круїзи, всі справи. Заводиться без помилок. Задній ряд щось покажу. Так виглядає. Потолку немає проблем. Приїжджайте, друзі. Тихенько працює, гарно їде. Очікуємо на тест-драйв, на огляд, любі перевірки, любе С Т О. Приїжджайте.